Компанія Oukitel до Всесвітнього дня шопінгу на AliExpress приготувала новинку, яка точно сподобається поціновувачам планшетів. На днях виробник представив свій новий бюджетний і потужний Android-планшет Oukitel O T п'ять. Глобальний випуск Oukitel O T п'ять запланований на одинадцяте листопада на AliExpress і на офіційному сайті компанії по суперкрутезній ціні. Це буде ще дешевше, ніж ціна прямого конкурента Blackview Tab вісімнадцять. Планшет Oukitel O T п'ять оснащений якісним дванадцятидюймовим дисплеєм з роздільною здатністю два ка. Дизайн у планшета, судячи з відео, буде досить стильний і сучасний, з дуже тонкими рамками по периметру дисплея. У продажі буде три кольори на вибір – це сірий, блакитний і зелений, а блок навколо головної камери буде виконаний у стилі кіберпанк з імітацією прозорого корпусу, під яким видніється чіп. Серцем нового планшету буде восьмиядерний процесор Helio джі дев'яносто дев'ять від компанії MediaTek. Процесор цей далеко не новий, але перевірений часом і багатьма користувачами. Oukitel O T п'ять має значні покращення порівняно зі своїми попередниками, включаючи більшу батарею ємністю цілих одинадцять тисяч міліампер годин та зручну швидку зарядку. Така велетенська батарея точно зможе запропонувати роботу планшету від одного заряду на протязі двох днів при активному користуванні. Якщо ви з тих людей, які одночасно звикли запускати по декілька десятків додатків, то ця новинка зможе вам у цьому допомогти і навіть вразити, бо оперативної пам'яті на планшеті заявлено цілих дванадцять гігабайт, плюс ще аж на двадцять чотири гігабайти її можна розширити віртуально за рахунок постійного накопичувача. Тобто теоретично на планшеті можна отримати тридцять шість гігабайт оперативки. Звісно ж, це більше маркетинг від китайців, але погодьтесь, звучить просто неймовірно. Постійної пам'яті, до речі, буде теж немало, а саме двісті п'ятдесят шість гігабайт. Цей накопичувач, в свою чергу, можна розширити ще на один терабайт за допомогою microSD флешки. Ну і звісно ж, для сім-карт також є роз'єми. Blackview Tab вісімнадцять підтримує сім-карти в чотири джі мережах, тобто на зв'язку можна залишатись навіть далеко від домівки. Для крутого звучання виробник додав у планшет цілих чотири стереодинаміка. З такою аудіосистемою серіали, фільми і музика будуть відчуватись кардинально по-новому. За роботу софту тут буде відповідати свіжий тринадцятий Android з фірмовим лаунчером від Oukitel, який буде підтримувати пе ка-режим. Крім того, Oukitel O T п'ять поставляється з новим магнітним стілусом, так що для творчих людей такий варіант буде дуже доречним. Основна камера отримала сенсор на шістнадцять мегапікселів, фронталка тут буде на вісім мегапікселів. Товщина гаджету всього сім з половиною міліметрів, а вага всього п'ятсот шістдесят грамів.
Екран новинки буде захищений склом Gorilla Glass п'ятого покоління. І найголовніше, з одинадцятого по сімнадцяте листопада планшет Oukitel O T п'ять можна буде придбати на AliExpress всього за сто сімдесят дев'ять доларів, але така ціна буде доступна тільки першим трьом сотням покупців, тож краще робити покупку в перший день, поки будуть в наявності акційні девайси. Плюс на честь Всесвітнього дня шопінгу будуть додаткові купони, посилання в описі. А ви напишіть ваші враження від новинки і чи плануєте купити. Дякую за підписку, до нових зустрічей, побачимось!